Добрий день! З вами Територія здоров'я HealthSpace. У нашому нещодавному відео ми говорили про дію надлишку андрогенів на організм жінок. Сьогодні хотілося б обговорити про те, яких дій слід вживати у разі появи тих, тих симптомів, про які ми говорили минулого разу. А, а саме є доволі поширеною практика вирішення деяких із цих проблем, зокрема проблем з боку шкіри та волосся, виключно дерматологічними або трихологічними підходами. Однак ми вже з'ясували минулого разу, що в основі цих проблем лежать певні гормональні зсуви. Тому допоможе нам розібратися у подальших діях лікар-гінеколог Тетяна Миколаївна. Скажіть, будь ласка, лікар якої спеціальності може допомогти жінці вирішити проблему? Хто винен у симптомах? Яєчник, наднирник або жоден із цих органів?
Вітаю, Руслана, вітаю, шановні глядачі. А, ну, давайте не будемо шукати винних, а дійсно діяти задля вирішення проблеми. А дійсно, нам завжди хочеться розібратися, в чому ж, в чому ж причина. Тут треба прийняти той факт, що в медицині не завжди ми точно знаємо всі причини, але іноді, <laughs> навіть не знаючи причини, ми можемо щось зробити, щоб зменшити симптоми, і це є нормально. По-друге, навіть іноді, коли ми знаємо всі причини, ми не завжди на всі них можемо вплинути. І по-третє, дійсно, ось таким запитом приходять пацієнтки, наприклад, з акне. І перше питання, ну я не знаю, ну я от прийшла до вас, і, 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 і все-таки мені до кого ходити? До дерматолога чи ось до вас, до гінеколога, чи може взагалі до ендокринолога? А відповідь, якщо ми маємо справу ось з такими патологіями, як акне, особливо важкі акне, розповсюджені, андрогенетична алопеція чи там різні види такої вираженої втрати волосся, або навіть виражений гірсутизм, ну, гірсутизм, скажімо, алопеція і акне, як правило, дійсно хороших результатів в лікуванні пацієнтка досягне тоді, коли буде працювати і з дерматологом, який буде працювати безпосередньо з шкірою, і з гінекологом, хоча б на першому етапі, коли буде оцінений внесок системної гормональної патології, там, тканинної гіперандрогенії, про яку ми говорили, і впливати на цю частину теж зі свого боку. А, окремий момент, що якщо жінка має оці ендокринні складові, то вони ж проявляються не тільки в шкірі. Тобто шкіра – це перший момент, який дуже турбує жінку, який випливає наперед, але надалі ці гормональні порушення вони супроводжуються іншими проблемами зі здоров'ям. І тому з цього етапу вже можна планувати, як ми їх будемо вирішувати.
Тобто, підбиваючи рису, саме міждисциплінарний підхід може допомогти вирішити цю проблему ефективно.
Так, і е, лікування у дерматолога не виключає консультування гінеколога. І навпаки, е, отримання рекомендацій у гінеколога, наприклад, з приводу прийому там комбінованого гормонального контрацептива чи інших підходів, не є приводом до того, щоб покинути е, лікування у дерматолога чи у дерматолога-косметолога.
Дійсно, організм будь-якої людини – це цілісна система. Ми не відокремлюємо ті механізми та ті перебудови, що відбуваються внаслідок хвороб на окремі ланки, окремі органи, тому є, а, лікувати ці стани необхідні лікарі різних спеціальностей однією командою. Закликаємо про це не забувати. Дякую, Тетяна Миколаївна, за ваші відповіді.
Дякую.
Бажаємо здоров'я!
До зустрічі.